Морріган – богиня війни в кельтській міфології. Її ім'я в перекладі звучить як «велична королева воронів». Зображували Морріган войовничою жінкою в обладунках зі списом у руках. Під час битв виступала за одну зі сторін, підбадьорювала воїнів, допомагала їм чарами, але особисто в бою участі не брала. Її бойовий клич такий гучний і грізний, немов одночасно кричать 10 тисяч воїнів. Окрім своєї войовничої подоби, Морріган може поставати і в інших виглядах. Прийти до воєводи красунею в зеленій сукні та звабити його або підбадьорити воїнів. Могла прикинутись старою або взагалі обернутися вовчицею, вугром чи коровою. Але є подоба, в якій вона найчастіше з'являється і з якою асоціюється. Це чорний ворон. На честь цього птаха богиня й отримала своє ім'я. Морріган часто є героїною міфів і там виступає за одну зі сторін конфлікту. У вигляді таємничої красуні постає перед королем туатів Нуадом і розділяє з ним ложе. Напередодні іншого бою вона приходить до Дагди, а потім підбадьорює туатів під час битви і підіймає їм бойовий дух. Але найчастіше її згадують у розповідях про Кухуліна. Спочатку вона приходить до нього як юна чорнява дівчина, пропонує кохання та допомогу у війнах, але той відхиляє її пропозицію, що страшенно дратує богиню. Дівчина зникає, а замість неї з'являються ворони. Після цього Кухулін здогадується, кому відмовив. Потім Морріган намагається помститися і під час битви в подобі вугра сплутує йому ноги. Але Кухуліну вдається декілька разів поранити богиню, і та відступає. Щоб зцілити свої рани, прикидається скаліченою старою, яка доїть корову з трьома вим'ями. Коли Кухулін проходить повз неї, вона пропонує йому напитися молока, і після кожного ковтка й подяки за частування її каліцтва зникали. Морріган ототожнюють з чотирма богинями війни, іпостасями яких її вважають. Перша сама Морріган – велична королева воронів, друга Бадб – шалена, третя Немайн – отруйна, а четверта Фі – злісна. Культ Морріган супроводжували кривавими обрядами та магічними ритуалами. Але незважаючи на це, також асоціювали із сексуальним началом і плодючістю. Окрім цього, їй також приписують дар пророцтва, який допомагає перед битвами визначити, хто переможе. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.